І дана ділянка, частина перебуває в постійному користуванні тресту зеленого господарства.
А яка саме частина?
Ну, я точно не визначу, бо це геодезичні проміри потрібно робити.
Тимчасова контрольна депутатська комісія з питань хаотичної забудови міськради перевіряє законність облаштування заїзду до будівництва на вулиці Чорновола, 82А у Рівному. Нещодавно тут вирили котлован, що сполучає майбутній житловий комплекс із вулицею Басівкутською.
Ми отримали містобудівні умови. Після містобудівних умов ми отримали дозвіл по СС-3. Пройшли експертизу, отримали дозвіл. Де
А є у вас даний проєкт, можете його показати?
в зазначених кругом ділянк цей виїзд був зазначений. І давайте до будинку зовсім перекриємо всі входи і виходи, хай літають люди.
Якби ви робили благоустрій сам, тобто прокладали дорожнє покриття, воно у вас ходить план, ну, ДПТ, вірніше, а тут виходить, що це вже капітальна споруда, на нього треба мати окремий якийсь дозвіл.
Якщо зараз треба ще щось додатково, то підскажіть, що це робити.
Все тоді. Тоді робимо наступним чином, Микола Миколаївич, зберіть весь, ну, пакет документів, які потрібно так само зібрати, ну, пану забудовнику, для того, щоб а. Міг би вчиняти такі види робіт, б. Забезпечити прохід, ну, для всіх, ну, для всього населення. І таким чином або, ну, буде зібрано пакет документів, тоді він зможе продовжити, ну, даний вид робіт.
Члени депутатської комісії одноголосно вирішили провести повторну перевірку через тиждень, 18 вересня. До цього планують детальніше ознайомитись з документами. На період доопрацювання будівництво заїзду призупинили, каже голова комісії.
Напрацювання ті, які ми там напрацюємо, віддати, представити пану забудовнику, і таким чином тоді або відновиться будівництво, або взагалі буде закрито. Так? То забудовник пообіцяв взяти паузу. Департамент також і архітектура візьме, повністю вибере всі документи, які потрібно впорядкувати.
Забудовник Сергій Качановський каже, якщо будівництво дороги заборонять, оскаржуватиме рішення депутатів у суді. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.